Понад 350 мешканців Хмельницької громади отримують одноразову матеріальну допомогу з бюджету на більш як 3,5 мільйони гривень. Серед них родини полеглих героїв та сім'ї полонених і зниклих безвісти. Таке рішення вчергове підтримали на засіданні виконкому.
11 родин полонених на 620 тисяч гривень. Також 42 члени наших загиблих героїв, члени сімей наших загиблих героїв на понад 900 тисяч гривень. Також 120 військових наших на реабілітацію і лікування, майже 1,5 мільйона гривень. Також 108 діючих наших військових на понад 600 тисяч гривень. Ну, а також 27 домогосподарств, які постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави на майже 900 тисяч гривень.
Комунального майна майже на 17 мільйонів гривень рішенням виконкому передали військовим частинам. Також внесли зміни у програму національного спротиву.
Зміни пов'язані з необхідністю підняти рівень саме рекрутингової роботи, які проводять військові частини, які базуються в Хмельницькому або не базуються в Хмельницькому, через інформування, соціальну рекламу, проведення заходів і так далі. Ну і ми в цьому плані готові будемо допомагати нашим військовим частинам проводити таку рекрутингову роботу на території нашої громади.
З 15 липня в хмельницьких тролейбусах планують повністю перейти на безготівкову оплату проїзду. В рамках реалізації проєкту впровадження є-квитка користуватися можна буде винятково валідаторами.
Пасажири зможуть оплачувати проїзд і розраховуватись за допомогою банківської картки чіпованої, за допомогою карток нового оператора і попереднього оператора, використовуючи мобільний додаток компанії City Card System, а також за допомогою Apple Pay і Google Pay. Якщо людина має право на пільгу, вона може звернутися в офіс CityCard, отримати пільгову пластикову картку. Ми хочемо цифровізувати максимально транспортну галузь і інші супутні галузі. Проблем не повинно виникати.
Члени виконкому проголосували за підвищення розміру премії для учасників національного мультипредметного тесту. Відтепер вона становитиме 7 тисяч гривень за кожен предмет, з якого учні отримали найвищу кількість балів.
Це премія наших учнів, які отримують 200 балів за результатами мультипредметного національного тесту, колишнє зовнішнє незалежне оцінювання. Відповідно, якщо вони отримують 200 балів, за кожну дисципліну отримують грошову премію від Хмельницької міської ради.
За результатами складених актів про користування земельними ділянками без необхідних документів до бюджету громади надійшло 235 тисяч гривень. З початку року це вже 1 900 000 гривень. Ці кошти спрямують на підтримку сил оборони. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.